Це треба розжувати. Глава Шміні. У нашому розділі ми читаємо про ознаки чистоти тварин, кого дозволено вживати в їжу, а кого ні. Одне з пояснень заборон вживати в їжу деяких тварин, за словами коментаторів, полягає в тому, що характеристики тварин передаються людині, яка їх їсть. За ознаками чистоти Тора розрізняє для нас тварин із негативними якостями і тварин із позитивними якостями.
Ознаки чистоти, обрані Торою, це не просто ознаки, а символ позитивних якостей, які ми повинні приймати і навчатися, як поводитися у світі. Одна з ознак кошерності тварини – вона жуйна.
Ця ознака символізує вимогу не бути поспішним і безрозсудними. Коли ми підходимо до здійснення будь-яких дій, треба врахувати питання і вникнути в нього. Чи до речі мені це потрібно робити? І якщо так, то як це зробити? Коли ми 7 разів відмірюємо, а потім ще один раз відрізаємо, наша поведінка буде чистою. Шабат
Шабат шалом!